Ти знаєш цей соус? Скажеш мені, що в ньому?
Копчений бекон, шампіньйони,
Вершки у вас є?
Каре телятини, прошу. Наполеон гастрономії, принц, король.
петрушка.
І ще трохи паприки і додамо желе зі смородини. Це все дуже добре, але поки що більше схоже на ескіз. Це осінь нашого життя.
Кажіть за себе, я в розпалі літа.
Одружімося й жені. Прошу знову.
Ми проводимо разом більше часу, ніж подружжя. Вивчаємо рецепти, готуємо. Чого вам ще бракує?
Я прийняв парі і збираюся вразити принца потофе свого приготування. З вашою допомогою.
Це трохи ризиковано і зухвало. Я така щаслива і дуже вдячна.
Для формування смаку потрібна культура і спогади. Запам'ятай цей смак.
Так, мсьє.
Щодо супів, пропоную бульйон з перепілки.
Чому ви не за столом із нами?
Я говорю з вами через те, що ви їсте.
Жені? Ми не знаємо, що за жені.
Я почуваюся чудово.
Але ви нездорові, я непокоюся. Щастя – це бажати того, що вже маєш. Але ви, чи мав я вас колись?